Шановні заставнівчани, вас вітає Заставнівський ай ті спецназ. Далі ми працюємо на комп'ютері, ну у нас не один комп'ютер, у мене декілька ноутбуків. Е, ну і ми е, оволодіваємо такою технологією, як Docker. Е, ми створили вже декілька образів, е, імейджів, е, створили декілька контейнерів. Ну, зараз я вам продемонструю роботу. Але не все так гладко, тому що я вже три доби як парюсь над тим, е, як мені зв'язатись з певними портами. Так, шановні, вам продемонструю свої спецзасоби. Тут у мене і один шістнадцять гіг оперативної пам'яті, тут е, вісім гіг оперативної пам'яті, тут я не знаю скільки, але тут я працюю на Турбо Паскалі. Е, так, це нетбук. Е, потужність його невелика, але він дуже компактний і малий. Ну і, і ще один з ноутбуків. Також в мене є декілька мобільних телефонів. Ну, один запущений, другий. Е, один в мене в руках, ну і це в мене купа флешок. Ну, я е, маю ще е, декілька таких е, ноутбуків, ще один комп'ютер. Правда, всі вони старі, раритет, ну все ж таки працювати з ними можна. Ну що, шановні, дивіться, завантажив я Docker. Бачите, тут в мене все є. Створені образи, вони вже навіть запущені, е, код е, тут прописаний оцих образів. Ну, спеціалісти знають, що це таке. Е, так, е, програма Box, Docker е, Toolbox. Е, тут у мене теж воно відображається, теж воно запущено. Ну, але єдине, що я от щось не міг запустити його через локальний сервер. Локальний сервер, я от, наприклад, заходжу сюди е, і набираю, наприклад, порт local е, вісімсот вісімдесят вісім, тому що в мене там прописано вісімсот вісімдесят вісім. І бачите, не вдалося перейти на цю сторінку. Е, де оцей порт у мене знаходиться? Е, вісімсот вісімдесят вісім. Точніше вісім тисяч. Ось, бачите, отут він у мене, це у мене створений контейнер, створений образ. Ну і у мене отут якраз прописано вісімсот вісімдесят вісім. Ну, якщо я за посиланням іду сюди, то напевне це отам, де у нас Docker Hub, Git, Docker Git. Ну і у нас туди посилання. Так, е, <clears throat> ну, це зроблено на основі Hypervisor. Тут, де у нас можуть завантажуватись віртуальні машини і сумісно працювати в віртуальній машині, це один ноутбук. Тут, дивіться, є таке Docker Desktop, теж дуже відома програма. Тут я її загрузив, коротше, з такими установками, що вона працює як на веселі, весел. Більш швидкодійна, платформа. Але е, якщо ми захочемо підключити якісь віртуальні машини, то ми не зможемо за допомогою цього зробити. Так, дивимося далі. Далі у нас, е, ну це я от Turbo Pascal, версія сім і нуль. Заходимо в редактор, одна із програм, яку я написав, от хочу вам продемонструвати. Да, старий допотопний, але розвиває логіку. Так, і тут у нас написано, е, написано у нас: введіть інформацію про об'єм збуту кожного із чотирьох агентів. Введіть інформацію про об'єм збуту одного агента. Ну і що? І хай будемо. Набрали дев'яносто. Так, набираємо другого. сімдесят вісім. Так, знову. Коротше, у нас їх цих чотири агента є. Знову я набираю. Так, і шістдесят сім. Так, і так само. Раз. О, ну і у нас є графік. Скільки процентів, коротше, кожен агент е- у відповідності із стопроцентним е- збутом, скільки він зробив роботи, скільки він збув свого товару. Ну і відповідно можемо звідси вийти. Так, вийти. Так, натискаємо на клавіатурі Yes. Ні, е, краще ні. Е, так, раз, ні. О, і ми звідси вийшли. Так, шановні, вже три доби парюсь, е, хочу запустити докер, зв'язатись е, з портами, вийти в браузер, ну щось мені не вдається. Переписав безліч е, команд, переписав безліч е, е, програмного коду на різних образах, іміджах. Це і е, е, Open е, J D K, і P H P, е, і Ubuntu загружав, ну щось в мене не виходить. Ні цей тактичний компас мені не допомагає в цьому, ні ці тактичні окуляри.